Всім привіт! Сьогодні хотів би вам показати трохи своїх індичат, індиків, можна сказати, тому що вже один молодий, одна молода індичка почала нести, ну і свого роду поговорити трохи про то, вигідно, не вигідно, варто заводити. Ну, то суто моя суб'єктивна думка. Е, ви можете написати свій варіант в коментарях про індиків. Ось такі вони в мене вже. Тут є старші, є, є менші. Більшість в мене зараз є індичок, тому що десь в віці, напевно, двох, двох місяців я індиків, індиків продав. О, о, бігають весело, весело. Старший ганяє молодшого, <laughs> ганяє когута. У нас сьогодні досить холодно, вже десь година дев'ята передає, що буде мінус один, цілий день плюс чотири, сонце зайшло, вони он так, он цей був тільки що наїжений, ну вони такі. Вже вечір я їм дав е, на вечір поїсти. Я думаю, що ті вже або поїли, або ще зараз, зараз підуть. Е, в мене тут є оті всі, що кольорові, то все помісні, тут нема чистої породи, а оці червоненькі, тут якраз є молодші. Там той е, я привіз, то не є. Я не думаю, що це чистокровний бурбон, бо він інакшого кольору. А ось ці червоненькі, це є з тих молодших, що я купляв яйце. І, і мають бути ще такі самі більші. Е, про переваги індиків. Е, дивіться, індики, вони, в чому їхній плюс? Вони самі несуться, самі, самі сядуть. Тобто вони собі скільки яєць самі нанесуть, стільки, стільки самі сідають і висидять. Якщо ви маєте інкубатор, ви можете яйце забирати. Е, і індичку потрібно, вона все одно сяде, її потрібно відбити. Тобто намочити, десь закрити в темне місце. Ну, я весною показував, як я відбивав. Вон це мій, ну, двохрічний, йому ще нема два роки, півторарічний індюк, це від нього, від нього було. О, тут вже йдуть всі. То все, то все молодіж. В мене лишився один зі старих і дві, і дві індички е, старих. Одна, кажу, молода вчора знесла, сьогодні яйця ще я не бачив. Але я думаю, що теж, що теж десь би мало сьогодні-завтра, сьогодні-завтра нести. Бачите, оцей виленів. Він такий лисуватий, надувся, змерз. Ну, вони всі такі зараз холоднувато ходять. Дивіться, з переваг. Вони самі, самі сідають, самі висидять. Можна, можна давати їм, скажімо так, любе, любе яйце, вони висидять. Ну, індикочини я судив трошки, трошки погано, бо індикочини хоче, хоче зволожуватись. А от куряче, чи там любої іншої птиці, вони вам спокійно, спокійно, гарно, гарно висидять. Тобто це як живий інкубатор, під них досить багато влізається. І плюс, якщо вони нанеслись, вони самі висиділи. Вони ростуть досить великі, досить гарні. Я тримаю їх зараз, оце другий рік.
Знаю, що от з тими біг шостими, з тими бройлерними треба сорок днів випоювати. З цими, як я роблю, в мене вони живуть, ну, умовно, місяць-два, як яким, як яким вийде, як в мене є місце, де їх випустити, як на дворі температура, вони живуть в брудерах. Тобто з землею вони не контактують, і по випойці вони в мене повністю ідентично, в мене навіть були, он, два молодих роздулися, старий прийшов їх розганяти, що то таке має бути, залицяється до його індичок. Ну, але добре, що не б'ються, вони отак дуються, один поза одного ходять, але не б'ються. Е, до чого я? По випойках, ну, так само курчата, вони плюс-мінус мені по випойках, так само як курчата все одно, треба випоювати. Що курчат, що індичат я випоюю ідентично. Тобто антибіотик, пробіотик, вітамінчики і, пробі... і цей коксидіостатик. І пізніше я вже, як їх випускаю, якщо я бачу, що якесь одне слабеньке, в них це буває, що голова чорніє або щось вони слабі, метронідазол. Для індиків метронідазол, то, скажімо так, ну, майже для всіх хворіб він його, він, він лікує. В мене було, я цього року закидував, напевно, он до того віку, поки я їх виростив, напевно, два курси вони в мене прийшли, я не пам'ятаю, п'ять днів. Там іде таблетка, я не пам'ятаю, то треба дивитися, або на чотири кілограми, або на два кілограми, ну то все можна, можна подивитися. З тим проблем в них нема. Ростуть великі, гарні, ну індички менші, ну але відповідно індички, щоб не давили яйця, вони мають бути менші. Індики виростають гарні. Оцей, ну він же працює, цей в мене зараз має вісім з половиною. Двохрічний, ну оці від нього, о, у них там, у них там точка, побігли туди. Оці, напевно, оця і оця, це дві індички я був поміняв на е, карликових курчат, я мав багато, я поміняв їх і п'ять індичат. Їх я собі лишу до свого індика, оцього якраз, що я показував. Ось така гарненька, типу спіця індичка. Я її буду лишати. З мінусів. То, що вони літають, всі говорять, е, то, ну, не знаю, як, як в кого де. От там, де я заходив, зараз я піду покажу. У мене там сітка буквально метрова. Бачите, отут яка сітка, ну, моїх качок. Просто е, тільки вони починають літати, з малку, я просто одне крило обрізав, все, вони вже не літають. Тобто за межі, за межі подвір'я, за межі того, доки я їм дозволяю, вони не вилітають. Там є виноградник, зараз скачуть на виноградник, але скачуть бурбони. Тому що коли я обрізав всім, бурбони були менші, і їм я крило не обрізав. Так, ось ця або змерзла, або буде гуляти. О, о, пішла. Ну, холодно, вони, вони і кури понадувалися, он, прийшли. Ну ходіть, покажіться, ходіть. Хто йде?
Годи, годи. А-а-а, молодий бронзовий. Е, з мінусів таких, що я, ну, особисто для мене, якщо у вас невелика територія, я кажу, з літання можна, можна проблему вирішити. То, що вони шумні. Від, якщо рівняти з курами, від них, від них буде більше шуму. Вони в мене літом і траву вимагають, якщо навчилися. Ну і зелені їм треба багато. Якщо ви десь маєте де косити, рвати, випасати, буде ідеально. Якщо не маєте, ну бажано, щоб щось, щоб щось їм наривати, бо вони хочуть вони зелені. Е, я би навіть сказав, що більше, ніж, ніж гуси, вони від зелені. Від зелені залежні, ось такі, бачите, в них починається сезон. Ну, бо я досвідчую, про то я вчора говорив, і молоді зі старим, ну, але нічого в них, я так розумію, конкурентів не бачив, вони його теж не зганяють, коли він туптав, тільки, тільки отак дуються, бо як в мене були одно минулого року он з його виводка, вони були віком однакові, то вони так билися, що, ну, може, ще би більше виросли, але я мусив прибирати. І вони між собою не бились, вони коли один топтав, вони просто от лізли і по два, і по той, тому... Ну, але було тільки п'ять індичок, тому, може, і в тому була причина. Бачите, вже молоді з ним ходять, змагаються, але не, не б'ються. Тому кажу, з мінусів, ну, по випойках кажуть, що індики слабші, все одно, ті прості, фу-фу, два роки я їх тримаю, так як, так як курчат. Я б не сказав, що в них сильно слабший імунітет, ніж, ніж курчат. Плюс-мінус вони будуть такі самі. Е, то, що від них, бачите, більше шуму. Ще й кури шумні, але вони, якщо от їсти не мають, то вже їда повечеряти, то вони будуть, будуть шуміти. І якщо хтось чужий приходить, в мене тут приходили, то теж буде, буде шуму стільки, що якщо особливо є багато індиків, то це та. Єдиний, кажу, єдиний мінус, який я бачу, то, то що більше шуму. А літати вони не літають, якщо підрізати крило. А, от що я хотів показати, яка в мене. Бачите, тут у мене йде сітка оця. По-моєму, вона скільки? Метр п'ятдесят, напевно. Он. А тут в мене, о, і вона так пішла, вони собі і туди заходять, тут скільки. Ну, не знаю. Якщо так брати, ось якщо оця метр п'ятдесят, та від неї добрих сантиметрів тридцять нижче, метр двадцять. Ні один, ні один не перескакує. Було, що ці кольорові, вони тут збираються, вон воду розлили, зробили болото. Я їм тут воду ставлю, вони розлили. Ну і плюс вночі сильний дощ падав. Було, що з кольорових, бачите, крило підрізане, скакало щось чотири штуки. Починали, типу, сюди до качок вискакувати. Я зрано їм одне крило підрізав, все, маю спокій. Бурбони поки не скачуть, теж, теж собі гарненько, гарненько ще ходять з крилом. Почнуть скакати, так само крило обріжеться і на тому буде все. Тому, тому кажу, якщо, якщо хочете, якщо думаєте, то Скажімо так, я рекомендую. Я бачу в них майже, ну, кажу, по шуму і зелень. А решта я їм на зиму насушив крупиви, щоб гарно несли, з'їм і курям. Вони і сіно писали мені, е, що їдять, так що, так що ось такі справи. Так, зараз я вам ще покажу, які в мене ще є, то ще, то ще не всі, отут більшість індичат, а ще в мене є, ще в мене є такі дуже пізні. Так, набрав зразу корму, то я вам завжди розказую, розказую, як. О, вечеря, як перепілки мене зустрічають, коли, коли голодні. А тут, думаю, треба взяти, бо вони, бо вони не дадуть нічого зняти. А вирішив вам показати ось, що робиться, коли, коли має бути вечеря. І отак. І отак вони будуть товктися. Так що, щоб вони не товклись, зараз будемо їх годувати. Так, одною рукою трохи, трохи незручно. Маю он таку лопаточку. Оп. І, і пішов. Так, і вам даю всім спочатку по, по одній тій лопатці. Опа. Щоб вони... Так, зараз я, напевно, їм дам. Хай з'їдять трохи, а тоді, а тоді вже дам решту, бо одною рукою кажу. Незручно, і вам воно мількає, ой, цим. Так, що хотів показати, я що прийшов просто. Ага, і вам треба дати повечеряти, теж повиїдали. Що ще в мене є? Ще в мене є. Вон тут е, з тих курчат мені когути лишили звідси. Звідси я був, е, забрали теж. Ну, тут по місцю курочок, але он. Вилазь, покажися. Один. Хуп. Ну та, ну та, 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 дуже весело тобі. Йде, полізеш. Ходи сюди, ходи сюди. Вони не знають, вони не ходили ще. Ну, спокійно. Ага, отут є курочка, зараз я її заберу, я так підозрюю, вона така. Але щоб її там не кусала, вона така шугана, бо її, напевно, когути. Може від світла, ну зараз я поспостерігаю. Якщо її когути не ганяють, то хай буде, якщо ганяють, то дам. Ага, тут ще більше когутів, але тут теж є і курочки. Бентамки просто не заховались. Ну, або відділю, в мене є окрема клітка. Я зараз візьму курочок, напевно, і відділю. Ну, одним словом, зараз не про них. Он є один індик. Ну, індик, індичато прям. Індичато, вон ще три штуки. Досить, досить пізненьких. Ось такі, ось такі красиві. Бачите, ще теж вони в мене, вони в мене вон в таких брудерах живуть е, весною і зараз. Ну і зараз, відповідно, вони в мене теж на дворі холодно, щоб вони не мерзли, не, не похворіли, живуть, живуть в брудері. Їсти, пити, розбавляю їм ще зі стартом корм, тому, тому спокійно. А курочок, напевно, Ну, але вона щось, ні, то вона від, від світла втікала, я не думаю, вона просто мене боїться. Я не думаю, що вони її ображають, бо вони ще не настільки, не настільки дорослі, тут ще теж є. Бачите, які вже повиростали когути гіганти, їх теж не випускаю, тому що вони не, скажімо так, не загартовані. Я їх зараз як випущу з теплої стайні на двір, то вони просто почнуть падати. Я єдине, що зроблю, тут є бентамочки менші. У мене є отут три, ну, цілий ярус пустий нижній, то що треба буде очищати. Я тут і все почистив, пропалив. Е, візьму просто курочок звідси позабираю, відділю, а ну і може лише по три-чотири когута просто порозділяю їх, щоб вони собі мали більше місця і хай собі так вони доростають. Так що ось такі, ось такі у нас справи. Так, поки я тут не сходив, справи на дворі, доїли, треба давати добавку. Так що, якщо ви думаєте, сумніваєтесь, заводити індиків чи не заводите, заводьте, скажімо так, попробуйте. Я теж попробував, мені сподобалось, підійшло, теж всі казали, літають, будуть всюди, слабий імунітет. Я попробував, в мене виходить, я задоволений. Так що пробуйте, скажімо так, е, попробуйте, сподобається, супер, будете тримати. Не сподобається, ну скільки, рік потримаєте, приберете всіх, навіть не рік, півроку. Приберете просто на осінь і, і всі проблеми. Ось такі справи. Всім, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.